Хочу кінець.
Є одне і те ж. І ще одне питання, що така велика сума на програму пункт два вісім про затвердження програми технічного фінансового забезпечення, е, перепрошую, пункт два сім, майже півмільйона гривень е, на е, судові рішення виконавчих документів по складу.
Та то так було і в минулому році.
Півмільйона.
Два сім чи два вісім?
Та то минуле таке саме було в бюджеті.
Два шість. Ну, це забагато півмільйона.
Та їм навіть замало було, вони казали.
Це тому забагато. А подати апеляцію, касацію.
Так, мало. Це
Там справа в тому,
Дуже
навіть замало,
що,
багато коштів.
ми ще додавати будемо.
справа в тому, що ти наперед маєш заплатити.
Є, є рішення, які, які рішення, які нас зобов'язують виплатити певні кошти.
Це ж не провірено роками,
А крім того, якщо
Тут судів наганяють.
ми виділяли, це ж не, не однорічна програма.
передається установа на примусове виконання, кошти потрібні. Ну, є судові кошти.
Ні, та їм, та їм вони, я пам'ятаю, ще просили додатково минулого року.
Судових справ скільки багато, це все просто.
Тарас Ярославович, у мене питання іншого гатунку, бо я е, хочу повернутися, тут от сказали, що вже звернення там громадян і так далі. Е, нещодавно десь там по мережах Facebook пройшло питання по виділенню два і чотири мільйона на Галичину, на футбольний клуб. Е, ми раніше виділяли там один і два, там вісімсот тисяч, а вже другий рік поспіль два і чотири мільйона. Е, просто люди реально збурені, збентежені. Мене не цікавить там, хто це озвучив питання, мене цікавить, в чому обґрунтованість два і чотири мільйона, якщо тут є пан Юрій Кушлик, він міг би прокоментувати, чому саме два і чотири мільйона, що туди входить. Ну.
Рекомендую кожному з вас подивитися, користуючись нагодою вашою трансляцією з багаточисельними переглядами. Я сьогодні був на радіо і давав коментар з цього приводу і зараз готовий вам прокоментувати.
Угу.
Абсолютно всі, вся інформація, якщо ви е, займали певні посади, зокрема були тут радником, ви розумієте, що таке бюджетні кошти, як, е, під яким контролем їх виділяється і здійснюється за ним контроль. Жодної копійки в бюджетному кодексі незаконно в Галичині, в комунальній установі виділити неможливо. Якщо коротко, то скажу так, якщо станом на дві тисячі шістнадцятий рік у нас вісім років не було команди, наші гравці грали по селах, по Трускавцях і так далі. Станом на сьогодні у нас є команда, яка представляє наше місто в найвищій лізі Львівської області, яка, яка е, з Рихтичами ми не граємо.
Та програли в Рихтичах пару, пару там місяців назад.
Ви цікавтесь, будь ласка, футболом.
Так програли. Не знаю.
Ми не граємо з ним. Я
Може ви не граєте, ви програли.
Ви одружніться, нам теж програти нікому.
Сказав.
Галичина не грає з Рихтичами.
Ні, ви обґрунтуйте просто два і чотири мільйона.
Ти цікавишся.
Мені не треба розказувати, чи можна вкрасти кошти, чи не можна.
Так ви дозвольте мені сказати, я, я буду розказувати так, як я вважаю за потрібне. Якщо ви не хочете слухати, то не слухайте. А я буду відповідати так, як я вважаю за потрібне.
Значить, в нас станом на сьогодні існує юнацька, доросла і дитячі команди кожних два роки, які беруть участь в обласних змаганнях, що не було вісім років. Результати сьогоднішніх виступів Галичини – це результат тренувань двадцять років тому. Тому що гравцями дорослої команди, які зайняли десяте місце, з тринадцяти команд, це результат виховання нашого Д Ю С Ш, бо інших варіантів навчання в нас не було футболу, двадцять років тому. Тобто той хлопчик, який був десятирічним двадцять років тому, сьогодні він виступає за Галичину. І це його рівень. Проаналізувавши це і зрозумівши, що наше велике місто не може платити кошти гравцям зі Львова чи з інших міст, як це роблять інші клуби області, ми вирішили піти іншим шляхом, а саме розвитком дитячого футболу. Станом на сьогодні у нас займається близько ста дітей, де ми створили академію і відбираємо найкращих дітей в цю академію на конкурентних засадах. Станом на сьогодні понад десять дітей попали уже в академії відомих клубів Прем'єр-ліги України, такі як Рух, Карпати, Скала і так далі. Ці діти розвиваються далі. Я особисто вважаю цей розвиток, який ми розробляли разом зі всіма любителями і футболу, і кожного закликаю до цього долучитися, якого, якого є якісь зауваження, а допомогти м'ячами, формою, гривнею дітям нікому не забороняється. Для того у нас на рахунку є відкритий рахунок для благодійних внесків, кожен може зробити благодійну пожертву для того, щоб цей футбольний клуб далі розвивався. Я особисто вважаю, що наша, наша громада, а крім того наша агломерація, заслуговує, має, заслуговує на те, щоб мати футбольну команду, найпоширеніший вид спорту в світі. А станом на сьогодні, через той футбольний бум, який ми розпочали багато років тому, діти, які займаються футболом в нашій громаді, становлять понад тисячу дітей. І саме основна наша мета, щоб ті діти були здоровими. І їхні емоції, коли вони десь перемагають чи забивають голи, є важливіші будь-яких наших, там, не знаю, коштів чи запитань так званих активістів.
Ну, ви не відповіли два мільйона чотириста тисяч, на що саме йдуть?
Ви, ви,
На, на емоції чи на щось там конкретне?
значить, якщо ви хочете, е, якщо ви хочете, щоб я вам зараз протягом п'яти хвилин розповів звіт на два і чотири мільйони, то я не складуся.
Ну, запитання. Ну, ми маємо виділити ті кошти, правильно?
Я з поваги до своїх колег вам просто це не розповім. Ви, як депутат, можете взяти ксерокопію відповіді Ліди Надкірничної або Івана Торського, або, або подати свій депутатський запит, де ми вам зробимо копію цих відповідей і вам надішлемо, де кожна гривня потрачена.
А для чого мені там відповіді Ліди Надкірничної?
Воно насправді є, воно гуляє в мережі. Так.
Ні, так Тарас, я нічого не задав.
Ні-ні,
Ми будемо цю програму голосувати чи ні?
бо, бо буде.
Справа в тому, що можна я можна я вона пролонговується, мається дивитися, вона пролонговується.
Чи вона пролонговується просто?
Е, В чому е, взагалі суть питання? Дві, дві чи два чотири мільйони чотириста минулого року ми дуже довго боролися, як пам'ятають всі міста.
Я не пам'ятаю, мене.
Тому що було закладено мільйон чотириста, але так як стало потім два, чи скільки там, я ще забула.
Ну, два мільйони чотириста було минулий рік.
Так, ми, власне, ми вимагали ті розрахунки, ті розрахунки були надані.
На день.
То можна підійти до вас, Оксана Іванівна, і побачити, правильно?
Тобто, тобто, ну, це головного розпорядника Олшанська. Олшанська завжди має всі всі.
Звичайно, питання. Мене просто це цікавить чисто як пересічного громадянина.
Мало того, відділ е, спорту він тепер постійно контролює. Заходи проводилися, не проводилися, журнали, все, все. То, що потрібно, вони контролюють.
Основна причина в тому, що на початку у нас була лише одна доросла команда, станом на сьогодні є е, чотири дитячі. До, до складу.
Юрій Орестович, чи можете питання мені таке відповісти, на якому місці знаходиться Трускавець, скільки вони е, в бюджеті заклали коштів на розвиток їхньої команди і на якому ми? І все. Якщо можна.
Значить, дивіться, е, Трускавець е, грає в іншій лізі, набагато нижчій, а саме в другій.
Нижче.
А ми граємо в прем'єр-лізі. То якщо ми, як, тобто, тобто, ну, якщо
То інші роки
Але вони з нами грали теж, я пам'ятаю.
порівняти, якщо порівняти чемпіонат України і чемпіонат Іспанії, то це ж всі грають в футбол, правильно? Але ж рівень різний. Тому ми граємо на найвищому рівні в області, це прем'єр-ліга. А Трускавець грає в другій лізі області, є перша, а є ще й друга. Тобто це на, на, на два порядки нижче. По-перше, клуби-переможці, які сьогодні займають призові місця в прем'єр-лізі області, витрачають до десяти мільйонів гривень в місяць. Я особисто вважаю, перепрошую, в рік, в сезон.
місяць,
Ну, це не рік, це сезон.
сезон.
Це сезон. Це такі, як зараз є Миколаїв, а ті команди, які з прем'єр-ліги перейшли в другу лігу України, вони перебувають на передових позиціях. Тобто можна вважати, що прем'єр-ліга Львівської області прирівнюється десь по, по силі до другої ліги України. Після другої ліги є перша ліга і є прем'єр-ліга, де вже грає Шахтар. Тобто це так для розуміння, які цифри. Ми ж за два мільйони чотириста утримуємо фактично п'ять команд, якщо взяти з дитячими. Бо ми хочемо, щоб ті діти через тих десять років грали в нас в Галичині, а ми не наймали, так як клуби, ті, які зараз виграють, вони просто наймають гравців і витрачають свої бюджетні кошти на ну, куплених футболістів. В нас в команді грають виключно дрогобичани, яких ми за ці роки зібрали і які зараз створюють кістяк і тренерський для дітей, і гравців, які є для нас.
Я хочу сказати, я хочу сказати, та концепція розглядалася Я пам'ятаю, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, якраз перед ковідом, і ми е, сказали, що ми краще будемо витрачати гроші на дітей, на наших дітей і відкривати академію. Тоді якраз відкрилася академія наша. От, тоді відкрилася і дівчача академія, але вона приватна, тому що ми все не змогли зробити.
Це Рута, ні?
Рута там. Тоді вона і зараз іще хочуть відкрити одну академію по міні-футболу, футзальна академія теж приватна. От. Але ми сказали, що замість того, щоб ми брали дорогих гравців і робили результат нашій кращій команді, нехай ми трошки опустимося, нехай ми будемо трошки гірші, але ми ті гроші переведемо на дитячі команди. І от таке було прийнято рішення, і тоді всі, всі про це домовилися, і ми почали над тим працювати. Але коли ми побачили, що треба рівень піднімати, і наша академія піднялася, ну, наприклад, хто був на відборі хоч один раз академії, це жах. Тобто і сльози, і, і, і крики, і сварки, і так далі.
Який ажіотаж.
Чому мого не поставили, чому мого не підписали. Там на одне місце, <laughs> як в академії, як до голови міста, так і до президента клубу.
І, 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 і дзвінки всіх родичів і знайомих, хай моя дитина попаде в академію.
Тому
Юрій Несторович, ще одне питання, а Стрий який?
Скала?
Скала Стрий грає, Скала.
Стрий взагалі молодець, його кофінансує
Скала
Я,
е, міський голова Стрия.
просто має хорошого спонсора.
але, але, але там є не, я, ні,
Навіть мав що говорити.
Вони грають в другій лізі, дивіться.
там є місто, я, я до чого, я до чого веду, там, я, я ж перш ніж е, на ті два мільйони чотириста писати, я так само інтересувалася навколишніми командами, і, і я просто до чого
Угу. Який бюджет у них?
А вони мають спонсора серйозно.
веду. Їх спонсор їхній вже пішов, та то місто тепер спонсорує.
Вітаю, дитинство.
Но.
І за шість мільйонів.
Та він є в кабінеті
Це було минулого року, що ми питання перше.
І вони грають в
історії, я там Антона
Тобто нам не порівняти.
другій лізі України, і в другій лізі України вони десь в середині турнірної таблиці.
А на що мені було?
А скажіть ще секунду одне питання.
Нас, ми не можемо грати, в нас немає стадіону.
Е, Юрій Орестович, а ви такого
ми би мали.
Та мені все не вистачить, того, що мені до магазину треба, що я
Володимира Когута знаєте? Футболіст.
Знає тренер, я знаю,
Особисто не знайомий, але знаю, що він також має
Знаєте,
так,
футбольний клуб.
футболіст там і так далі.
так, і тренер,
А тренер.
Там не є ні.
А ви співпрацюєте якось з ним? Там
У мене
з ним
він теж, я знаю,
сьогодні
співпрацює юнацька школа, мені відомо.
має, має таку саму академію якусь, в якій серйозні
Дивіться, ми, ми, ми постійно запрошуємо, ми постійно запрошуємо його на наші турніри, але на превеликий жаль він не відгукується.
Когут.
І я вам скажу ще один е, великий плюс того всього, що ми створили. Я ще раз кажу, я дякую депутатському корпусу минулого скликання, тоді Михайлу Михайловичу, Роману Михайловичу, за те, що вони повірили в ту концепцію, тому що справді ті діти, які зараз ростуть, підростуть і зараз грають за Франківськ, які зараз є е, в молодіжних збірних, я вам скажу, е, з Урагану, е, є в нас хлопці. Е, дивіться, Станом колись ми, щоб зробити турнір, ми мусили кликати Трускавець, Борислав і так далі. Зараз у нас кожен штучний майданчик має свою команду. І от зараз в ДЮСШ проходить щодня дитячий наш е, традиційний турнір «Галичина Вінтер Кап», де дві тисячі сімнадцятий рік народження, дві тисячі шістнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий, дванадцятий кожного дня змагаються. Це наші внутрішні командні змагання, тому що їх є багато. І діти в цій конкуренції зростають. І це те, що ми тепер можемо робити самі. Ми нікого можемо не запрошувати, а самі е, розвивати.
Добре, ще є питання? Нема. Будь ласка.
Я дуже перепрошую, бо я думала, що я прийду, скажу і піду. Дуже перепрошую, бо я не маю часу, я під'їзді будови. Я по тому питанню. Вже чотирнадцятий місяць платить Равлі Василина Васильівна оренду земельної ділянки під малу архітектурну форму біля горі, на горішній брамі біля церкви. Отець Роман Винно підписував у дві тисячі одинадцятому році і так далі, воно прийшло все, як має бути. І там висіла моя реклама, кусок щебінь. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять третього липня, коли вибори пройшли до Верховної Ради, е, спалили той дом. Спалили, відкрили кримінальну справу, і та кримінальна справа висіла, висіла, вже її закрили, і сказали, нічого не робіть, поки то не е, закриється кримінальна справа. І тому вже чотирнадцятий місяць, вже одинадцятий, ні, тринадцять років вже платить людина податки за ту земельну ділянку, і вже тринадцятий рік вона платить і ніяк не може покрити. І відхиляють, і відхиляють, не голосують. Я не розумію причини і дуже вас просила.
Воно є в порядку денному.
Так, ну я вже тому я прийшла і ну, пояснити, що комісія дала минулого разу, тобто в листопаді, сьомого листопада на сесію, що було Лідія Кринична, що ніби не проходить оплата.
Комісія дає.
Я з податкової подала до земельної комісії всі документи, що стільки років вже платиться. Мало того, той підприємець працює у Львові, працює в Яворі, працює в Золочеві і платить шалені податки до бюджету Дрогобича. Може, ну, ця, ця підприємець, не тільки я. Ще хочу вам сказати, що я працюю по Яворівщині, по Золочеві, по Львові, дуже багато, театри там грають, в Дрогобичі щось не беруть. І хочу сказати, що Дрогобич дуже сильно пішов до гори, найбільше як Львів. Я взагалі мовчу. Дуже тут великі субвенції вкладаються, дуже люди все будують, то дуже похвально, я вам так говорю дуже чесно. Дуже чесно. Дуже Дрогобич, багато моїх колег-підприємців везе,
Нам, нам ще чесних підприємців.
везе трактори, везе все сюди, щоб тут працювати. І каже,
Чесно, влада вже чесна з ваших слів, ще нам чесних підприємців.
Добре, давайте не перебивати.
ну то таке. І я, я хотіла, я хотіла би сказати, щоб люди, депутати зрозуміли, що я ну, чому не голосую за продовження оренди, оренди.
Кажіть, що, що ви хочете сказати? Кажіть, будь ласка.
Тобто, тобто, тобто ви просите підтримати даний проект рішення.
Я не прошу просто, просто, прошу, я прошу пояснення, тому е,
Іде, ви підходіть, я вам говорю, коли ви казали, що в якості президента стаття, я вам сказав, що ваші питання винесуть. Бо якщо ви принесете з податкової справку, ви принесете.
Так.
І ваше питання винесуть.
Я можу всі квитанції принести.
Ми, ми стримали слово?
Пані Наталя, а скажіть, будь ласка, от ви мені писали, що Роман Степанович казав, що це я
Так.
Сказав мені в очі, що тоді в листопаді, як десь тут Кринична бігала, так, сказали, я, я запитала, чому на земельній комісії проголосували так.
блокую питання, так? У мене є переписка. Ви написали, що він вам сказав, що, що Слудило блокує питання. Роман Степанович, поясніть, будь ласка.
Що я питаю?
Так.
Ви сказали, що проголосували проти, бо нема оплати оренди.
У мене переписка є.
Ну так, ну.
Оренда не...
Ви, ви до мене це прийшли, так? Я подзвонив із, говорив з Мартою.
Так.
Я кажу, якщо є оренда, зараз головою, якщо є оренда плата,
Але ж
Ні.
то якщо, то нема питань, людині не винесли. Ми зробили, не винесли.
людина дає чотирнадцяту заяву і всюди покладає квитанції. Всюди
Ну, але, але, то, але то не наша вина, є, є якісь депутати, що того не
А не,
людина працювала і ще більше прибутків приносила, і платить оренду поміж то, що не працює.
розуміють.
Що там проблема? Ну скажіть.
Проблем немає.
Отець Роман Гринас просить, чому ви не будуєте?
Ні. Скажіть.
Отець Роман Гринас, можу вам набрати. Отець Роман Гринас просить.
Скажіть.
З тих матеріалів, які ми вивчали, наскільки ми побачили, що договір закінчився ще близько
Там на
Так.
двох років тому.
по-моєму, виїзд це приміщення.
Тобто це вільна земельна ділянка.
Ой.
Я...
Вільна земельна ділянка має йти на аукціон. Там навіть відсутній паспорт прив'язки тимчасової споруди.
Ні, є паспорт прив'язки.
Немає нічого. Ну, принаймні матеріали справи він не наданий.
Та що ви кажете? Я можу вам ще раз
Ну, дивіться, я вас, я вас дуже
але це не є нерухоме майно.
Це вільна земельна ділянка.
прошу. Дивіться, це питання ми не, не затримуємо, ми не, нічого не блокуємо. Якщо є всі документи, якщо є зараз просто ви бачите, як провіряються всі
Так.
Дивіться, пані Наталя, ви мені написали, чітко цитую.
міські ради.
То скажіть, коли та комісія, не ховайтесь. Бейдик сказав мені в очі, що ви заблокували.
Так, в листопаді місяці, в листопаді місяці, що не проводиться оплата.
Роман Степанович, ви з ким
За що я принесла ще раз до податкової
Я вам не говорив, що іменно на Марту, я говорю, земельна комісія.
Це земельна комісія, так?
Ну, а де? Ви так, ну, знаєте, у нас. А що я неправильно Марту сказав?
Що мені сказали?
А, е, е, пані Наталя, а то ви брали участь в аукціоні по Тарнавському?
Я брала в аукціоні участь, значить мене неправильно поставили до відома, я неправильно зрозуміла. Я е, брала аукціон минулого року у Львові, і була ціна, від якої поставила.
То, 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 то ви учасник тої схеми, як сказав Павло Латин.
Мільйон сто п'ятдесят я поставила, і думаю, схем, я, я дуже сягаю всіх, як ви кажете, схемі, той Павло, пан, пані Сестринична, пан Павло і всі решту, не припишете, я від східниці, бачите, будова я прийшла. Бачите?
Добре.
Побігла.
А ми думали, що ви до Павла не сказали.
Я, до речі, моя мама в серпні лежала в лікарні і в листопаді попала. На вищому рівні написала, була дійсно на вищому.
От е, оці ваші слова будуть вирішальними при голосуванні.
Ні, дружині, дружині налікувала, дружині Бездоганно.
За те, за те, що ви писали у Фейсбуці,
Тепер в листопаді поклала.
А діти ваші на футбол не ходять?
Ні, в мене, у мене один син, він в Америці, і вчить
Бездоганно, Орестович.
Вода.
айтішник, відкрив свою фірму і зовсім.
Тарас Ярославович, треба знати зміст свої.
Добре, але дивіться, я, я ще раз кажу, е, є питання, і ті питання ви приходите до наших юристів і приносите на кожне питання відповідь документально, і все, воно піде. То не просто так іде.
Тарас Ярославович, ні, заяв людина від грудня двадцять третього року пише заяви і блокують, блокують, і не розумію чого.
Це, це заява, заяви не пишуть, є, є певні ці.
Хай принесе допуск.
Добре.
Я один раз
Е, ви можете наших юристів, дивіться, якщо е, юристи, щоб ви зрозуміли, шановні,
Я не знаю, а була маленька я.
Я теж, але вона не
одну секунду, ви потім, шановні,
Там вже мала
Та бо то ви зробили
всі знають, якщо, якщо, якщо наші
поїду, що
А вона написала і не подумала.
юристи не мають застережень і заперечень, а вони відіграють в земельних питаннях, тому що у нас маса кримінальних справ, маса.
Я все зберігаю.
Вони ви- відіграють, якщо в них немає запитань, воно
Я не хочу написати.
Станьте, вони там
зразу йде, без всяких проблем.
Та чотирнадцятий місяць не йде.
І все.
чотирнадцятий місяць.
Ну, значить, що це є, не, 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 не.
Та нічого там нема.
Ну, підійдіть до, до наших
Та вже
Юрист.
юристів.
виставили, є рішення.
Є рішення, але є застереження.
Юристи сказали зняти даний пункт.
Не пишу, я не пишу застереження офіційно, але я, я,
Все.
Прошу зняти.
я рахую, що якщо людина шість чи скільки років платить, тринадцять років платить за то місце, і, і її спалили, її дали, вона тоді побудувала.
тринадцять. В лютому п'ять чотирнадцять. Закон. Я подала на ділянку.
Після реконструкцію, значить, вона побудувала законно. Тоді є.
Є паспорт прив'язки.
Все, добре.
Так, ну, ну і так було, це, та і було зауваження, бо комісія ходила на керівництво, вона блокувала. Я не казав на Марту, і на Марта блокувала.
Прийшла на керівнична, ходіть на комісію, бачите, пані Павло, я то
Але потім ми поговорили, і комісія пустила на сесію.
А що, ну, надкринична тут вже було?
Вона заблокувала то питання, заблокувала керівничну, щоб ви ви не
Я вас прошу.
Вам так здається, ні?
сваріться, так?
Вам так здається, ну, вона нічого не вирішується.
Ще до завтрашньої сесії напишіть пару коментарів.
Що нас керівник блокує питання.
Я продаю пісок, щебінь, кольорові камені, цемент, цеглу і так далі. То можете до мене до тим звертатися. А, а коментарі?
Чекайте, чекайте, то на правах реклами, давайте.
Аукціон оренди діти все.
А коментарі я тепер маю завтра.
Все, дивіться, значить завтра буде так ми домовимося. Ми е, проголосовуємо про порядок денний, е, зафіксовуємо
На Олексій Зранку.
Я знаю,
е,
Чесно.
я знаю, що я питаю.
Питання майна громади.
е, зміну, зміну,
Одразу
Так,
зміну,
дерев'яний
почергово.
зміну почерговості, і після того йдуть бюджетні
поріг оце він.
Там стояв, там стояв Марк, так?
питання, потім йдуть питання е, да, затвердити аукціон, і
Майна громади, щоб затвердити аукціони.
У нас Матвій
після того програма. І на програму завершення.
Встигнемо земельні встигнемо.
Воно згорів, щоб людей було.
Працюємо до першої чи дванадцятої.
Дивіться, я думаю, що ми...
Якщо будемо так, як сьогодні програми гнали, то
Так? До пів першої.
Так.
будемо до дванадцятої.
А то близько.
Всі домовилися, так? Все. І, а, і ще одне, дуже прошу, дивіться, там земельні питання будуть іще доставлятися, щось домовлятися, на щось ставити число. Ми на, на друге дванадцять ніколи не скликували погоджувальну раду. А я би просив зробити виняток. Добре?
Ми збирали вже неодноразово, бо вона
Так, але не, не, не на цей. Треба тут, тут конкретно я прошу. Добре? Все. Значить, ми все поговорили, так? Все. Дякую. Йдемо до мене. Два, два слова. Ви бачили, що я
Я юрист можу.
Так. Я
Роман, я там
Була на будівлі, яка знаходиться
ну, це не ціни, норма ціни. Я, а я кажу головному управлінню.
Це є вільна земельна ділянка. Вона має вільне право
Я читав, кажу, що там зніме тариф, ціни вверх.
право оренди на аукціон.
Добавте гроші. Яка різниця? Але сума коштів той.
Там так само є.
Ні, ні, не, не корективи немає.
Воно не Ні, нема підстав.
Хіба як вже були фінансові, але відповідну угоду, там, там враховано тоді на не тратити.
А яка підстава?